Аварійна акумуляторна лампа, в чому різниця? Нас просять, щоб ми поміряли вес акумуляторів. Да? Є у нас тут три аварійні лампи, ті, що у нас з ринку. І наша, та, що ми робимо кожен день обзор. Так, давайте перевіримо. Получається, це наша Займар. Відкриваємо. Це у нас тут іде що сьомого вес акумуляторів. І розберемо, подивимося, що всередині, яка між ними різниця. Бо говорять, вони всі одинакові, різниця там тільки по ціні, ви продаєте дороже, що ви так дороже, бо є сто шістдесят, сто п'ятдесят, двісті гривень, а у вас там по двісті п'ятдесят. Зараз показую, в чому різниця. Дивіться, ставимо акумулятор. Це лампочка сьомого кілометру. Дивіться, виходить вес, бачите? Зніми, будь ласка, тридцять грамів. Це у нас один виробник. Так, тепер беремо інший. Тут у нас взагалі на один акумулятор ця лампа. Тут хоч на дві, а тут на один. Беремо, виходить, достаємо цього виробника. Тут у нас ну, тридцять один грам. Там тридцять, тридцять один. І тепер достаємо нашу. Ту, що ми робимо рекламу, дуже чудова лампа. Акумулятори у нас ідуть в кейсі по два. Тут у нас два акумулятора. Зараз розберу, покажу, що всередині ще буде. І беремо, виходить, наш. Візуально вроді одинакові, бачите, тільки тут чотири тисячі, а у нас п'ять тисяч. Тут тридцять одна грама і рівняємо. Да, і ставимо, виходить, наш. У нас тридцять сім грамів. Вот вам різниця. шість грамів вже тільки на акумуляторах. На акумуляторах. Подивимося по якості, що у нас воно всередині, да? Мені теж просто цікаво. Давайте візьмемо. Давайте цього виробника. Всередині можете побачити. Це у нас ті лампи, що за сто шістдесят — двісті гривень, да, в інтернеті. Всі бачите, бачите, пусто. Тепер беремо нашу. Жалко, звісно, такої лампочки, ну покажу, що у нас. Тепер дивимося нашу. Там бачили пусто. Пусто повністю. Якість. Розберемо нашу. Дивіться. Якщо видно, є плата. Може, важко її достати. Всі бачите, да? Зніми поближче. Якість лампи. Що у нас всередині обмотка.
Дивіться, світодіоди. Ну і це дешево, можете подивитися. Різниця в чому? Різниця п'ятдесят гривень, тільки якість, мабуть, гривень на сто п'ятдесят. По-перше, це в нас акумулятори, які тяжче там на шість, на сім грамів, да? І йдуть вони тільки по два. Йдуть вже в тубусі, гарно запаковано і з ковпачком. І тут, де в нас один акумулятор або два, ну тільки дивіться, вони там по тридцять грамів. І тепер дивимося якість лампи. Бачите, в чому різниця. От вам лампа за сто шістдесят, і лампа, допустим, там за двісті, і лампа за двісті п'ятдесят, що в нас. Все показав. Кому потрібно, замовляйте на сайті Bojo, на сайті сто гривень. Всім гарного дня.